Сили самооборони Японії мають до двадцяти п'яти, ну, мені подобається насправді тут російська класифікація, коли вони пишуть неатомні. Ну, тобто не таке та дизель-електричні, просто неатомні. Ну, тому що е, японці в цьому плані навіть мають таку передову технологію, е, коли силова установка, в принципі, на літій-іонних акумуляторах, там, наприклад, не треба дізель. Тобто просто ти можеш шух і чухати, що в надводному, що в підводному положенні на дізелі. І це насправді доволі цікаве рішення, що, тому що були різні проекти, як зробити а, класичні дизель-електричні човни достатньо, називаємо так, повітрянезалежними, щоб вони могли м, триматися під, під водою значно більше там проектних характеристик. Ну, наскільки пригадую, наприклад, по варшавянкам там запас підводного ходу це десь там на сім днів, а далі там... І то, це якщо плавати під так званим, ну те, що німецькою називали шноркель, а по, по російській м, термінології ер де пе, там, скажімо так, просто велика вихлопна труба, щоб там дізель працював. Японців цих всіх надлишків не треба. І виходить, японці навіть в цьому плані вони впереді планети всій, тому що їхні рішення якраз по неатомним підводним човнам, щоб ну, в плані літій-іонних е, акумуляторів, ну поки що ніхто не зміг відтворити прям так само, як вони. Тому там можна говорити прям не атомні, а не просто дизель-електричні. Французи, ну мало хто насправді навіть серед європейців має такі класичні підводні човни, дизель-електричні, по-моєму, тільки в голландців залишилися, то там ідуть під списання. А, німці, до речі, да, от. Ну, от якщо перебрати, хто там німці, голландці, поля... ну, поляків там тільки одна варшавянка залишилась, греки, а, ну, греки, італійці, ну, грубо кажучи, всіх там є дізеля, які коптять. <laughs> А у японців дізеля не коптять. І тут вони впереді планети всій.